Ну, значить, безкоштовно готовий працювати над проектами, які резонують, скажімо так, зі мною, які дійсно я вважаю, що це є цікавий меседж. От, і в такому випадку я готовий працювати без грошей, і у мене неоднократно таке відбувалося. Все те, що зв'язано було спочатку з революцією, потім з АТО і так далі, все це робилося мною безкоштовно абсолютно, тільки на мотивації. Зараз є проект, запустив інтернет-телебачення Wake Up TV, який направлений на, ну, такі більш одвічні питання, не конкретні, а одвічні. Це науково-популярне відео про технічний прогрес, про ті речі, які завжди там хвилювали людей. От, це теж абсолютно безкоштовно, мало того, що починається це безкоштовно, у нас навіть немає в планах заробляти на цьому гроші. Тобто вся команда, яка зібралася, ми говорили про те, що ну, власне, в майбутньому, якщо ми не будемо націлені на те, що заробляти гроші, то нас нічого не зможе зламати. То, що гроші — це є для дуже багатьох людей мотив, вони запускають проект, намагаються щось зробити, у них не виходить, то, що не йдуть гроші до них, і вони все, вони ламаються. А у нас основне — це донести меседж до людей, тому що дуже багато людей зараз живе тільки тим, щоб там якось заробити, прогодувати себе, якось зациклені на більш таких меркантильних цілях. А цей проект і цей канал показує саме те, що гроші в житті не головне, і є дуже багато речей, на які варто за своє життя звертати увагу і задуматись.